14 жовтня 1942 року створили Українську повстанську армію. Вона активно діяла в Україні до 60-го року, хоча окремі прояви партизанського спротиву фіксували і пізніше. Повстанці були озброєним крилом Організації українських націоналістів. Своїм головним завданням УПА декларувала підготовку потужного національно-визвольного повстання, яке мало розпочатися в сприятливий для того часу момент. Тобто, коли СРСР та Німеччина виснажаться в ході бойових дій Другої світової. Результатом повстання мало стати створення самостійної та соборної української держави. Із самого початку свого існування УПА воювала на три фронти: із нацистами та їх союзниками, польським рухом опору та радянськими партизанами. З поверненням радянського режиму на західноукраїнські землі УПА ще кілька років чинила активний спротив НКВС. Радянська пропаганда доклала руку до створення образу УПА як посібників нацистів. Із відновленням Україною незалежності міфи про повстанців поступово почали розвінчувати. Із 2015 року вояки УПА мають встановлений Верховною Радою статус борців за незалежність України.